Як завжди, у нас нове надходження. Ось такий гарненький Ford Focus п'ятнадцятого року заїхав до нас. Пробіг всього-навсього сімдесят. Автомобіль приїхав з США з мінімальними пошкодженнями, нічого зараз взагалі немає, можете побачити. Гарний білий колір, по кузову все теж дуже гарно, без корозії, без всього. По салону охайний салон, коробка автомат, регулювання скла. Все дуже чистенько, охайненько, в гарному, гарному збереженому стані. Позаду теж дуже багато місця. Багажничок дуже вміський. Ціна просто смішна. І ще на цій автівці є камера заднього виду, довстановили. Тому приїжджайте до нас, Сумська два А. Дивіться, робіть тест-драйв і забирайте цю красунечку.